Французька неурядова міжнародна організація АСТЕД вже допомагала Олександрійській громаді забезпечити тимчасово переселених людей продуктами харчування та іншими необхідними речами. Цього разу допомога надається центрам компактного проживання переселенців та самим вимушено переселеним людям.
У нас створено шість центрів компактного проживання на базі садочків і два на базі гуртожитків. Ще чотири у нас зарезервовані у разі, якщо буде така необхідність. І я хочу сказати, можливо, така приємна новина, що кожного дня кількість людей, які мешкають у центрах компактного проживання, вона зменшується. Ми надіємося, що дехто повертається додому, дехто знаходить собі більш краще житло, але загалом зараз проживає близько двохсот п'ятдесяти чоловік у центрах компактного проживання.
Допомога міжнародних організацій для таких місць тимчасового проживання людей важлива. Міська влада налагоджує співпрацю та вдячна за вже надану допомогу.
Ми дякуємо всім міжнародним організаціям, які нам допомагають, але сьогодні приїхала допомога саме від АКТЕДа, французького благодійного фонду. Вони взяли під опіку наші центри компактного проживання і систематично, планомірно надають допомогу тим людям, які там проживають. Це може бути і продукти харчування, і так як сьогодні теплі речі, ковдри, матраци, там, одіяла. Ну і, звичайно, люди не відмовляються, вони їм дякують, тому що така підтримка дуже важлива на сьогоднішній день у холодну пору року для таких людей.
Дякують за допомогу і люди, які вимушено переїхали до нашої громади. Ольга приїхала з Краматорська ще у серпні. Живе у приміщенні дитсадка з двома малолітніми дітьми.
Живется неплохо. Персонал к нам хорошо относится. Домой все равно хочется. <laughs> Побыстрее бы ребята уже освободили. Ну, так, в общем, ну, не дома, но не жалуемся. Помогают и одеялами. Э, Кто чем может, тем помогает. Э, Ну, вот ребята помогают. Смеси мне предложили недавно для семимесячного ребенка. Ну, как-то помогают, <laughs> не оставляют в беде.
Французька міжнародна організація АСТЕД наразі адресно допомагає центрам проживання переселенців, зокрема на Кіровоградщині, зазначає фахівець проєкту Денис Абрамов.
Приїхали з такою двома місіями до наших центрів. Перша місія – це ми роздамо, як ви бачите, спальні набори або теплі набори від нашого донора ю ен ейч сі ар або в У К Б ООН організації. В даний набор входить спальний мішок, ковдра, термос і ще одна ковдра. Такі набори ми видаємо по цих центрах колективних розміщення В П О, які працює комп-, е, організація наша АКТЕД. На сьогоднішній день в Олександрії в нас таких, е, п'ять центрів, з яких це три садочка і два гуртожитка. Сьогодні ми працюємо по двох садочках. Е, це лише люди, які проживають саме в цих центрах. Друга наша місія, ви бачили, ми розвантажували Певне вош-обладнання, тобто це сантехніка, бойлери, душові кабінки, це все направлені речі на покращення умов проживання внутрішньо переміщених осіб в даних центрах.
Побутова техніка залишиться на балансі центрів проживання вимушених переселенців. Ковдри, спальники і термоси, які отримав кожен пожилець тимчасового центру, люди зможуть використовувати як особисті речі, незалежно від зміни місця проживання.